Старенькі «Жигулі», але з новим двигуном, стали двадцять п'ятою автівкою, яка поїхала від координаційного центру волонтерів у бік перемоги. Олександрійські розвідники раніше вже приїжджали до волонтерів за машиною, яку вдалося придбати завдяки донатам земляка з Ірландії. Цю автівку на потреби Збройних сил України віддав олександрійський підприємець.
Взагалі це було дві автівки. Раніше, десь приблизно два-три тижні тому, до нас звернулися наші олександрійські розвідники з проханням про допомогу, так як в результаті одного обстрілу в них було знищено майже весь їх транспорт, на якому вони пересувалися. Ми їм оперативно знайшли авто, це двадцять третє авто від координаційного центру, і того ж дня його ми швидко передали. Це Opel Vectra. Був інше авто за декілька днів також ми знайшли, але воно потребувало незначного ремонту та заміни двигуна.
За словами військових, які працюють на Бахмутському напрямку, автівки на фронті довго не живуть. Максимум три тижні. А нещодавно хлопці через приліт ворожої ракети залишились одразу без чотирьох машин.
Ці машини будуть працювати в напрямку Бахмута, виконувати завдання, будуть вивозити хлопців на ноль, щоб ті здійснювали, виконували свої завдання на нулі.
Дякуємо олександрійцям і Олександрійському координаційному центру за надану нам допомогу.
Збір на дрони для морської піхоти завдяки спільним зусиллям вдалося закрити. Тож волонтери відкривають новий на двадцять шосту машину.
Так, запитів на авто багато у нас. Зараз ми тільки на днях закрили збір з приводу дронів, перерахували кошти на дрон. Морська піхота придбала вже цей дрон, відеозвіт морської піхоти є у мене на сторінці в Фейсбуці. І сьогодні будемо вирішувати питання про придбання двадцять шостого авто.
І вже за традицією пустими від волонтерів військові розвідники не поїхали. Машини завантажили необхідними речами та смаколиками. Також хлопці отримали тепловізор, який на війні допомагає зберігати життя.